Друзі, вітаю! Путін дав меседж на закритому засіданні перед зустріччю з Трампом своїм бізнесменам про те, що війна дуже скоро не завершиться і очікувати миру не варто. Чи це був меседж не бізнесменам, а Трампу? Типу, піднімаю ставки, я готовий воювати вічно і до кінця. А чи дійсно було попередження своїх бізнесменів, як швидко будуть рухатись перемовини? Також Путін вийшов із новиною для українців, які виїхали на територію Росії, а і каже, забирайтесь з території Росії до 10 вересня. А причому сказав це зробити, і сказав, до них питань не буде. Але є нюанси, <laughs> питання будуть до деяких українців, які не зробили всі деталі. До речі, а що робити українцям, він каже, які незаконно знаходяться? Що робити тим українцям, яких викрали? Ну, наприклад, 20-22 тисячі українських дітей. Ну, наприклад, кілька тисяч українських військовополонених, від 5 і більше. Їх теж відпустять? Чи Путін хоче тільки, щоб українці взяли паспорти, смердючі російські паспорти? Давайте це проаналізуємо. Є заяви Зеленського, причому по Запорізькій атомній станції, бо там же ж казав, вранці було незрозуміло, Трамп хоче в управління, Трамп хоче собі забрати, от, приватизація. Зеленський відповів, що з цим буде робити. Ну і сказав, що скоро передадуть американцям список об'єктів, по яких не має стріляти Росія. Ну, знову ж таки, сумнівний бізнес з росіянами, типу, якщо ми даємо об'єкти, в які ми кажемо не стріляйте, бум, росіяни одразу почнуть по них стріляти. А ми просто покажемо, що вони нам цінні. Ну і завершився саміт лідерів ЄС і, ну, розчарування. Розчарування, нічого не заморозили і кажуть, що Росія має показати справжню реальність, завершити війну. Знову ж таки, як? Ми піднімемо тиск. І який тиск? Тиск тільки в українців ви можете підняти своїми безглуздими заявами. 200 мільярдів не заморожують і обіцяють підняти тиск в судинах. Давайте все це проаналізуємо. В Блумбергу вийшло, що начебто британці кажуть, що в миротворчій місії буде і авіація, і розміновувачі на воді, і флот, і все, що хочеш. Наскільки це правда? А Угорщина каже, що вони будуть лобіювати, щоб Україна залишилась буфером. Давайте все це зведемо в єдину картину. Підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете отримувати оперативну аналітику, свіжі дані. Підпишіться, будь ласка, це надзвичайно важливо. І також запросіть своїх друзів. Друге, я хочу з вами поговорити І подякувати за збір, як і обіцяв, 3 дні мінімум, ніяких зборів, потім повернемось. У нас є невелика черга, але дякую, сьогодні вже все проплатив. Третя штурмова отримала проплати, скоро все буде на руках. Тому дякую кожному та кожній за банки, картки, PayPal, за всі валюти світу, в яких ви насипали. Ми все зібрали і все вже відправили. Тому дякую. Ну і, власне, перейдемо до теми нашої розмови. Путін закликав олігархів не чекати скорого завершення війни. В нього була зустріч перед тим, як говорити із Путіним, з Трампом Путін. А він же ж чому почав пізніше, правда, Волц сказав, та не почали пізніше на годину, та не ждав Віткофф 8 годин. Дивіться, ждав, не ждав, питання відносне. Змушував Путін чекати чи не змушував? Друге, нащо він тоді ці плітки розпускає? Може, він вас навпаки приходить раніше, але потім за спиною ходить і обріхує. Ось на це варто звернути увагу американцям. Але Фарідейлі звернула увагу на те, що під час двохгодинної зустрічі, із посилаючись на кількох бізнесменів, які там були, але ми теж не можемо бути переконані, чи це точно бізнесмени, чи це не адміністрація Путіна, типу там Усков, Пєсков, да? Кажуть, що Путін своїм бізнесменам сказав, не чекайте швидко, а швидко не буде. А потім другі там почали казати деталі, що зупинити машину, як вони називають, от, махіну, типу, буде не дуже швидко. От, і кажуть, що переговори – це не швидка справа, і їм дуже сподобався Путін, був позитивним, но об'єктивним. Не було безудержного оптимізму, що договоряться про мир дуже швидко, сказало друге джерело. От, ну і, власне, питання інше. Вони там всі радіють, бізнесмени, що Путін прийшов, сказав їм з перших рук. Знову ж таки, це що, руками говорив чи що, з перших вуст, звичайно. От, але публічна частина з'їзду, він їх попереджав від завищення очікувань і закликав не надіятись на швидке зняття санкцій. А на закритій сказав, що миру швидко може і не бути. Ну, насправді, технічно, давайте чесно розкладемо. В українській владі в коридорах говорять, я вам вчора казав інсайт в одного з топ-5 чиновників цієї держави, що травень, червень Війна має зупинитися. Вони так готуються, так, кажуть, може зірватися, але вибори готують, списки, бюлетені, законодавство, все готове. Все готове, вони все підготували і кажуть, травень-червень, одразу запускається політичний процес, так як вам і казав. Да, я казав квітень-червень, але, бачите, затримка вийшла на те, що посварились з Трампом і там кілька тижнів додаткових накапало. Ну, так говорять. Але ж тут питання не що говорить наша влада, що говорить Путін своїм бізнесменам. Насправді говорить не бізнесменам. Зрозуміло, що про цю розмову одразу доповідали Трампу. Ну і зрозуміло, що йому сказали, що Путін не збирається, Путін піднімає ставки, готовий вдовгу. І Трамп такий повинен, угу, раз він вдовгу, значить я піду йому ще на кілька поступок. Бо він же ж каже, що швидко не буде. Тобто це, враховуючи, що зустріч була одразу там за годину до зустрічі з Трампом, значить меседж був не бізнесменам. Він з ними за війну не зустрічався, вони йому не цікаві, це гаманці диряві путінські, вони для нього ніхто. Тому насправді меседж був посланий самому Трампу. Нам все рівно, ми можемо воювати скільки захочемо, тому підлаштовуйтесь під нас. Зрозуміло, там ще було купа умов, що якщо українці відмовляться від 4 регіонів, ми відмовимося завойовувати Одесу. От, ну, знову ж таки, <laughs> що значить відмовимося завойовувати Одесу? Ви Миколаїв не змогли потвори пройти. Українське місто-герой Миколаїв зламало російському наступу на півдні хребта. Українські військові, які допомагали тримати місто, і містяни просто зробили нереальну річ. Одеса встояла по кільком причинам, одна з яких це Миколаїв. Друга – це та, що наші з моря зустрічали. Третє – те, що турки десь там теж трошки прикрили, і не російський флот, який дуже хотів вирватися, не зайшов. Ну, дехто каже, ще й шторм був, <laughs> коли росіяни висаджували десант, того трупики закинуло на красиві одеські пляжі. Комплекс подій, але не тому, що Путін не хотів. Путін хотів зі своїх дирявих штанів вилазити. Але, бачите, не зміг. Ну і зараз каже, я готовий туди не йти. Та ти не зміг, а не готовий не йти. Ну, але бачимо, що продає помпезно, якщо вони віддадуть 4 області, не піду, значить, на Одесу. Ну, <laughs> щоб дійти до Одеси, треба вирости спочатку. Ну, от, але він грає цим, піднімає градус. Ось тут просто, щоб розуміли, це не те, що він закидає довго чи коротко. Це для нього просто глуха стіна, горохом об стіну. Ці бізнесмени для нього ніхто. От. Це перше. Друге, що сказав сьогодні Путін, що наказав громадянам України в Росії врегулювати своє правове становище або виїхати. Все мається до 10 вересня. Знову ж таки, хто ти такий, щоб комусь з українців наказувати? Питання до українців, які виїхали в Росію.
Друзі, що ви там робите? Це окупанти й вороги. Ми розуміємо, коли українці виїжджають в Польщу, в Німеччину, в Британію, в Іспанію, в Канаду, я не знаю, в Південну Африку, ну, куди хочеш. В Гренландію, в Аргентину, там, не знаю, в Об'єднані Арабські Емірати. Ну, от, коли українці, ну, знову ж таки, є українці, може, Путін звернувся до тих українців, які були в Суджі, ну, от, і наводили там порядок, де окуповували регіони. До речі, російські воєнкори пишуть, що українці на Білгородщині. Знову ж таки, наші не підтверджують. Якби наші там були б, ми бачили б чергу з українських військових, щоб зайти на їхню територію і дати їм там стусанів. Але поки що Україна цього не робить. Україна навпаки намагається десь підігрувати під трампівську дудку. Не повністю, це точно. От, але зараз, типу, знову ж, росіяни показують, що, типу, українці зривають перемовини. Але, як зазвичай, вони це роблять фейками, брехнею і от своїми постійними базіканнями і потяканнями, що ось українці зривають. Де? Так як ви обстріляли Кропивницький, то ніяких перемовин не треба. Такого гарячого перемир'я не було ще ні в кого. Так як ви зараз гасите зі своїх шахедів. Ну, Трамп, правда, цього ж не бачить, а Віткофф теж каже, що Путін їх збиває, повертає і силою думки нівелює шкоду. Але давайте чесно, Росія цього не дотримується від слова взагалі. Ну і Путін каже, щоб українці виїхали. Ну, я так <laughs> розумію, що не ті, що в Суджі, ті, що в Суджі вже виїхали по проханню Трампа і через його закриті розвіддані. І він каже, що треба врегулювати правове становище. Ну, яке правове становище? Ви прийшли, окупували наші території. Змуште українців під дулом автоматів брати ваші смердючі паспорти. Для чого воно нам? Для чого Україні ось це лахмоття? І він каже, що питань не буде, але тільки до тих, хто пішов, здав відбитки, хто пішов там поклявся царю, і тих, хто там пішли в ці всі територіальні центри. Ну от, і ще й треба сфотографуватися. Ну, знову ж таки, <laughs> виглядає як тупа поліцейська держава, якою, власне, вона завжди була із часів Сталіна. От, в царські часи вони це організувати не могли, бо просто загалом з менеджментом проблеми. Ну, з часи Сталіна за рахунок розстрілів вони встановили цю поліцейську державу. І от зараз він намагається: ідіть, фотографуйтеся, несіть відбитки. От, друзі, виїжджайте з Росії. Виїжджайте, покидайте цю територію. Просто залишайте її, тому що ви там в полоні, тому що вас потім можуть заарештувати по причині, що ви не зробили фотографію. І потім будете на обмін.
Але знову ж таки, щоб якщо вас заарештують на вулиці, щоб ви були на обмін, ви просто заберете чиєсь місце якогось військового, який захищав країну. Нащо воно вам? Хай вийде та людина по обміну, яка треба, а не просто, що у вас від дурості, що вас захотілось в Росію, ви поїхали. Виїжджайте, не треба там сидіти. Ну, я повторюю, ще питання, чого ви туди їхали, але знову ж, це питання окреме. Зеленський каже, що про атомну станцію <laughs> ЗАЕС є нюанси. Він каже, да, атомна станція, ну, президент теж трошки так емоційно це <laughs> говорив. От, ну, знову ж таки, він знаходиться в Фінляндії. Фінляндія, зараз вже в Норвегії, до речі, поїхав, там дуже багато говорили з Норвегії, зараз два слова теж скажу. Але Норвегія і Фінляндія в топі країн щастя, тому Зеленський посміхався, всі навіть робили меми, як Зеленський щасливий в Фінляндії, який нещасний був в овальному кабінеті в Трампа. Зрозуміло, що в Фінляндії класно, всі б хотіли Фінляндію. Ну, от, але Фінляндія виграла якраз вчора, коли Зеленський там був, рейтинг знову там 8, в 10, в 100 поспіль, найщасливіша країна, де живуть найщасливіші люди. Ми з вами посередині, на почесному 111-му місці. От, чесно, я для себе скажу, ну, Фінляндія перше місце, ну, класна екологія, класний доступ до шкіл, класні школи, класна взагалі легкість ведення бізнесу. Ну, молодці, зробили державу. От, і нам треба таке робити. Не красти в школах, не грабувати бізнес, а робити, щоб тут все було класно, бізнес міг рости, діти вчитися, щоб ті діти получали Нобелівські премії, щоб реєстрували свої там мільярдні стартапи, типу, а не чиновники-корупціонери, типу, могли заправляти державою, бариги просто якісь, да? От. Але зараз не про це, не про Фінляндію і про наші перспективи, <laughs> а про те, що ми 111, ну, практично посередині. Я просто не уявляю, що в тих, що нижче. Чи то ми такі життєлюби навіть в війну, те, що настільки погано оцінюємо простіше, щоб перемогти, вижити, йти далі, ми не погружаємося в весь цей негатив, а намагаємося з ним боротися. Ну, це, знову ж таки, поведінка дорослої людини. От. Або <laughs> в тих решта 100 країн, які знизу, ще гірше, ніж нас, що мені дуже важко уявити. Я просто боюсь уявити, що там нижче коїться в тих державах, якщо розуміючи, що відбувається в нас. І ми тільки посередині. І скажу, що або там просто якесь пекельне пекло, от, або просто ми, як люди, загартовані, знаємо, що ми робимо, за що ми боремось, куди ми йдемо, і просто ми звикли до цієї важкості, щоб потім було легше. І проходимо через цю війну, не жаліючись, не скиглячи, а якраз таки проходячи її дуже добросовісно, дуже поважно і багато працюючи. І знову ж таки, да, ми не можемо бути щасливі, тому що помирають українські громадяни, але і нещасними нас цей рейтинг не показав. Ось це дуже важливо, що ми рівно тримаємо спину, навіть не дивлячись на ці важкі умови, в яких ідемо. Тому Зеленський коментував атомку в щасливій Фінляндії, от, але знову ж в гідній Україні цю заяву почули. Він каже, Зеленський хочуть забрати Запорізьку АЕС у росіян американці. Він каже, хочуть інвестувати, модернізувати, це питання інше, це питання відкрите. Ми можемо про це говорити, але питання власності ми точно не обговорювали з президентом Трампом, каже Зеленський на півночі Європи. Він каже, що це належить нашій державі. Вони доєднані до європейської мережі. Для нас це серйозні гарантії енергобезпеки. І це належить українському народу. Тому просто взяти і віддати, ну, ми просто так і не можемо. Що смішного <laughs> сказав Зеленський, каже, вона не зможе працювати для когось іншого. Ну, знаєте, я так уявив такого кота чи щось інше, що ну, який не хоче працювати для когось іншого. От він хоче зараз лежати. От, зрозуміло, що пропозиція Трампа нам неприємна як державі. Знову ж така атомка може стоїти 15 і 20 мільярдів. Трамп каже, що от я ж вам то давав. Ну, давали попередники. Ніхто ж з наступників за попередників відповідати не хоче, ні за добре, ні за погане. От, але це питання. Якщо ви нам гарантуєте безпеку, заберете в нас в НАТО чи повернете ядерку, ну беріть. Звичайно, беріть, спершу дайте все, а потім беріть. От, але якщо це просто грабеж серед білого дня, просто я знаю, що вас обстрілюють, ну так. Хоча з точки зору балансу безпеки, краще хай вона буде в американців, наприклад, в управлінні, але точно не в росіян. Ну і те, що я казав, пообрізати ці пуповини фінансування так званих російських мрій, партій і політиків в Україні, бо це перше, що вони будуть робити. Тому, скажімо так, відповідь дали американцям. Ну, от, угода про рідкоземи трошки загубилася, і, до речі, краще про неї зараз не згадувати ні Трампу і взагалі її відкласти. Треба сказати, у нас є правки, ми вам подзвонимо за рік після зупинки війни. Тому що, знову ж таки, ту зупинку, яку хоче Трамп, і коли він розказує, що Росія, о, велика держава, 11 поясів, і з нею треба дружити, що проти Китаю, то нащо ви, і в неї така золота земля, то нащо ви тут просите? Якщо ви хочете злити Одесу, до якої там ще і йти, і йти росіянам, нащо ви це робите? Зеленський сказав, що Україна передасть США перелік об'єктів, які не мають зазнати ударів РФ на зустрічі в Саудівській Аравії. У нас скоро буде там зустріч. От, Зеленський сказав, що вони говорили з Трампом. От, єдине, що 24 березня в Саудівській Аравії Американські посадовці зустрінуться окремо і з українцями, і з російською делегацією. Ну, не виключаємо, що якщо наша делегація побачить росіян, можуть їх там і побити. Але не бийте, краще беріть заручники, ми поміняємо на наших військовополонених. Спершу зустрінуться з Україною, а потім з Росією. Або ж ці зустрічі відбуватимуться паралельно одна одній на одну тематику. Такі теж є формати переговорів. Загалом формати переговорів – це як ігри в шахмати. Їх є дуже багато, можна паралельно, можна по окремості, можна дистанційно, ну, одним словом, понапридумували форматів. От, але Штати дійсно хочуть зараз спробувати звести. Що точно ми бачимо, це в Європі слабка позиція, говорять про сильну. Мене вже теж трошки викручує і вивертає, коли нам кажуть, що буде позиція, розмова з Росією з позиції сили і тиснуть <laughs> на нас. Європа теж каже, буде сильна позиція для України і не чіпають російські гроші. Друзі, а де позиція сили тут? Те, що ви не хочете конфіскувати російські 200 мільярдів євро? Ну теж вони придумали формулу, від якої тошнить. Вони кажуть, коли Росія зупинить війну і заплатить Україні, тоді ми їй розморозимо ці 200. Тобто, значить, Росія, щоб забрати 200, 200 нам не дасть. Ну, бо нащо давати 200, щоб забрати 200? Значить, будуть торгуватися. Типу, Україні 100, щоб забрати 200. Ви хочете сказати, цього вистачить для репарацій? Ви знущаєтесь зараз над нами? Це несерйозна розмова. Це дуже несерйозна розмова. Коли ми від вас чекаємо руку допомоги, 26 держав з'їхались, да, розуміємо, Орбан блокував, Зеленський теж окремо зробив звернення, зупиніть блокування Орбана, придумайте новий механізм. Ну, механізм простий, викиньте спочатку з Єврозони і скажіть, якщо ти нас не почуєш, друге, ми тебе викинемо просто з Європейського Союзу. Це перший момент. Другий політичний, це технічний, чиновницький, да, момент, є такий. Окей, все фіксували. Другий момент – це банальна річ. Качайте далі ці протести, підтримайте ці протести, може навіть дайте їм трошки грошей. Хай вони його просто викинуть із того місця, де він знаходиться, і крапка. І Угорщина стане нормальною проєвропейською супердержавою. І ми її підтримуємо, будемо любити. Але не те, що зараз він намагається нас блокувати. Ви з'їхали з 26 держав і не можете нормального проукраїнського рішення винести. Стид і позор. Так багато розмов і так мало користі. Європа не прокинулася. Про це просто називається говорити уві сні. Але вони не прокинулися. А ми думали, що вони прокинулися. Ні, вони просто ще й досі говорять уві сні.
Ну і Орбан вийшов, значить, відкрив свого чорного рота і каже, що Україна повинна бути буфером обміну, це мають вирішити великі держави. Хочу розчарувати закомплексованого Орбана, який, власне, частину свого дитинства провів в окупації Радянського Союзу і втратив свою гідність, і загалом веде себе як раб, от, якому не треба свобода, рабам треба свої раби, рабам треба займатися цими рабськими помислами. Ну, от. Але бачите, що він каже? Україна повинна бути буферною зоною, бо великі держави повинні вирішувати. Ні. Коли свобода, демократія, право закону, великі за менших не вирішують. По-перше. По-друге, в порівнянні Штати до України і Росія до України це те ж саме, що Україна до Угорщини. Тому там голосно про великі країни, які управляють малими, не говоріть. Це просто вам дружня порада. Бо ми тоді вами можемо почати зайнятися і управляти, пане Орбан. Тому не треба промотувати право сили. Промотуйте право закону, бо це єдине, що вам дозволяє ставити оці підніжки проукраїнським рішенням. Це єдине, що вам дає право сьогодні робити ці заяви і не бути порваним просто. Сила права, а не право сили. Тому обережніше там, воно все може проти вас завершитися. Ну і, власне, Блумберг каже, що британці начебто обіцяють Україні дати супервійська, і там будуть і на морі, і трали різні будуть розміновувати, і загалом все буде класно. Ну, не знаю, не знаю. Багато, багато таких заяв, багато таких речей. Поки що вони якось збуваються дуже важко і дуже довго. От, і Україна поки що не отримала того, що нам обіцяли, не отримала того, що нам ну, могли б дати, але ну, розмова така йде, ми Блумбергу віримо і, знову ж таки, хто ми такі, щоб не довіряти ним. Так, що цікаво, зараз теж по мережі несеться, що зі Сполучених Штатів вислали французького науковця через те, що критикував Дональда Трампа, тому будьте обережні там в коментарях. Ще про кілька історій. У Трампа розробили масштабну реформу іноземної допомоги, включно з USAID. Ви знаєте, що суд почав захищати USAID і сказали, давайте повертайте все назад. І зараз там почались проблеми. А в Європі частина зі 150 мільярдів євро на перезброєння Європі піде також для Збройних сил України, сказав єврокомісар. Домбровскіс про це каже, що з 800 мільярдів ініціативи Rearm Europe, це Урсула фон дер Ляйн робила, розроблена для фінансування переозброєння української армії у якості одного зі своїх елементів, заохочує співпрацю між європейськими та українськими оборонними компаніями.
Запропонована Єврокомісією схема не накладає на держави-члени обов'язку щодо частки фінансування, переданої ЗСУ, але містить заходи, які дозволять передачу зброї Україні. Надання країнам-членам ЄС додаткової фіскальної гнучкості безумовно спростить прийняття таких рішень країнами-членами ЄС. Тому ось таку інформацію ми бачимо. Ну і, власне, ще я хотів вам два слова. Зараз важливо, Зеленський поїхав на північ, він поїхав в Норвегію, перед цим він був в Фінляндії. Для нас це важливі союзники, для нас і Норвегія важлива, для нас і Фінляндія важлива. Це країни, які нам дають гроші, це країни, які нам дають допомогу. Ну, це країни, які розуміють вартість війни з Росією. Вони розуміють, наскільки Росія потворна і небезпечна. І це насправді дуже важлива річ. Північних сусідів треба підтримувати, з ними спілкуватися, тому що вони не словом, а ділом нам допомагають. Що Зеленський сказав, будучи в Норвегії? Норвегія збільшить підтримку України до майже 8 мільярдів доларів. Санкції мають залишатися чинними доти, доки РФ не почне виводити війська з нашої землі і не відшкодує збитки, завдані її агресією. Україна відкрита до пропозиції США інвестувати в модернізацію ЗАЕС, але всі АЕС належатимуть народу України. США не підтримують вступ України в НАТО, це великий подарунок Путіну. Крим – український півострів, з Трампом ми не обговорювали, що його буде визнано російським. Часткове припинення вогню стосується енергосистем, а також іншої цивільної інфраструктури. Ну, Зеленський робить заяву, ну, натякаючи і не тільки на зустріч з Норвегією, але і в тому числі натякаючи на ті ситуації, які відбуваються в переговорах з Трампом і яка відбувається загалом в Україні на полі бою. Друзі, це вся інформація, з якою я хотів з вами поділитись, яку я вам хотів донести. Чекаємо зустрічі 24-го, на день пізніше, ніж обіцяли росіянам, але більш за все це через формат паралельних двох зустрічей. Бачимо, що вони вже намагаються більше зводити нас із окупантами. От, ну, зближувати, зближувати, така методологія переговорів, ми знаємо ці гарвардські історії. От, і намагаються зблизити, і потім сказати: ага, ви вже дивіться, ви вже і за столом переговорів разом сидите, щось обговорюєте, ой, класно, давайте далі. От, повторюю, що те, що хоче Трамп, не завжди вигідно нам, те, що хоче Росія, точно не вигідно нам.
Спроби Путіна розказати, що не скоро, точно підняття ставок, але Європу треба будити. Крім Норвегії і Фінляндії, треба їхати будити Європу. На жаль, вони сплять. У мене питання до вас дуже просте. Блефує Путін, підігруючи Трампу і розмовляючи з цими бізнесменами, чи дійсно Путін хоче воювати вдовгу? От як ви думаєте і як ви відчуваєте? Напишіть в коментарях, підпишіться обов'язково на цей YouTube канал. Ми боремось з російською пропагандою, з російськими наративами. Бережіть себе, бережіть своїх близьких.